Друзі, вітаю! Це знак долі для тих, хто мене дивиться. Подумайте зараз ваше запитання. Я витягну одну карту, можливо, дві для уточнення, і ми подивимося, який знак дає вам доля. Можете навіть поставити це відео на паузу. А поки підпишіться на цей канал, підтримайте мене та звертайтеся за персональними передбаченнями. Я беру не більше, ніж 5 людей на день. Ваша карта – Сімка кубків. Сімка кубків каже про те, що вам треба буде зробити вибір. Ви стоїте на роздоріжжі, і вибір для вас зараз дуже важливий. Причому у вас є з чого вибирати, це гарна новина. Але ще така новина, яка може дійсно трошки напружувати, це те, що вибір треба робити саме вам. Подумайте дуже-дуже добре, і у вас вийде зробити правильний вибір. А я візьму ще одну карту, тому що шістка чаш, я дуже хочу зараз прояснити ситуацію. Давайте візьмемо ще одну карту. <laughs> Десятка пентаклів, друзі. Що ж, якщо ви запитували про здоров'я, про фінансову ситуацію, про роботу, то відповідь однозначно позитивна. У вас вийде зробити те, що для вас важливо. Ви зробите правильний вибір, і саме цей вибір обов'язково приведе вас до процвітання, до гарної фінансової вигоди або до гарної роботи. Також, можливо, хтось з вашої родини, тому що десятка пентаклів – це ще карта родини, це родинні гроші, родинні фінанси. Тож, можливо, хтось з вашої сім'ї зробить правильний вибір, і це принесе гарний результат. Про що б ви не запитували, друзі, відповідь так. Якщо чаша – це про емоції, то десяточка пентаклів – це про гроші. І так, і так ситуація закінчиться для вас добре. Ви зробили або зробите правильний вибір. На зв'язочку, друзі.